Лєро, але ж він мене кохає.
Будь ласка, я тебе дуже прошу, не зупинися, я не хочу слухати про цю вашу любов. Я розумію, ти впевнена, що він тебе любить, але це ж не так. Якщо мужчина всю дорогу робить лише так, щоб комфортно і добре було йому, це не про любов. Це те же саме, що люди йдуть в контактний зоопарк і кажуть, ми так любимо тварин. А про тварин хтось подумав, що їм страшно, що їм боляче, що вони не виспалися. Де тут любов? Це те же саме, що люди йдуть у дельфінарій і кажуть, ми дуже любимо дельфінів. Дельфіна хтось запитав, чи він хоче плавати з їхніми дітьми. Нєт. Це те же саме, що люди йдуть у цирк і аплодують ведмедеві, який їх розважає. За ведмедя хтось подумав, як його били, щоб він сів на той велосипед. Ну де той любов? Любов – це інше. Любов – це не про егоїзм. Любов – це коли тебе приймають такою, як ти є. А ото все, що у вас, це не любов, це токсичність і егоїзм. Розумієш?